Вітаємо всіх уболівальників футболу. Сьогодні у нашій студії протистояння, яке завжди викликає інтерес у Європі. Галатасарай проти Атлетіко Мадрид, Туреччина проти Іспанії, емоції проти прагматизму. Історія особистих зустрічей цих команд не надто довга, але досить показова. Суперники перетиналися між собою 5 разів у єврокубках та товариських матчах. І поки що перевага на боці іспанського клубу. Атлетіко Мадрид здобув 3 перемоги. Ще 2 матчі завершилися в нічию. А ось Галатасарай досі не перемагав у цьому протистоянні. Загальний рахунок голів 7-2 на користь мадридців. Найчастіше ці команди зустрічалися в рамках Ліги чемпіонів та Ліги Європи. І саме там Атлетіко демонстрував свою фірмову гру. Щільну оборону, дисципліну та холоднокровну реалізацію моментів. Галатасарай, у свою чергу, традиційно робить ставку на підтримку трибун. Високий темп та емоційний футбол. Але у матчах проти Атлетіко цього поки що було недостатньо для перемоги. Це протистояння – класичний приклад битви стилів. Турецька пристрасть проти іспанської тактичної витримки. І кожна нова зустріч – шанс для Галатасарая переписати історію. Та довести, що минула статистика – не вирок. Залишайтеся з нами та насолоджуйтеся великим європейським футболом.